Сьогодні весь православний світ зустрічає або святкує Різдво Христове. І я думаю, що непогано і нам знову згадати ті події і продовжити різдвяну тему. У мене є бажання поділитися Словом Божим, яке написано в Євангелії від Луки в першому розділі. Такі слова з 26 віршу. Коли пішов шостий місяць Єлизаветиної вагітності, Бог послав ангела Гавриїла до галилейського міста Назарета, до діви, зарученої з чоловіком на імення Йосип, з роду Давидового. І звали ту діву Марією. Прийшовши до неї, ангел промовив: «Вітаю тебе, благословенна, Господь з тобою». Але вона була дуже збентежена тими словами і думала собі, що б те привітання могло значити. І ангел сказав їй: «Не бійся, Марія, ти здобула прихильність Божу. Послухай, ти завагітнієш і народиш сина, і назвеш його Ісусом. Він матиме велич, і його називатимуть сином Всевишнього Бога, і Господь Бог дасть йому трон його батька Давида. Він повік правитиме народом Якова, і царство його не буде кінця». Марія запитала ангела: «Як же таке може статися, адже я ніколи не була з чоловіком?» Ангел відповів їй: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього Бога огорне тебе, тож святе дитя, яке народиться, буде назване Сином Божим. І ще послухай, твоя родичка Єлизавета також вагітна сином, незважаючи на її похилий вік. Це вже шостий місяць її вагітності, а про неї ж казали, що вона неплідна. Немає нічого неможливого для Бога». Марія сказала: «Я слуга Господня, хай буде мені те, що ти скажеш», і ангел полишив її. Брати і сестри, я завжди, коли читаю цю історію, я завжди дивуюся цій діві Марії, дивуюся тому, як вона могла згодитися з тим, що їй приніс ангел цю звістку. Не так все просто. Я взагалі, коли читаю Слово Боже, і ось є такі речі, де ми знаходимо, що Бог говорив там з Авраамом чи з іншими героями віри. Я взагалі думаю, а як то вони от знали, що то все-таки Бог?
Ну, можна ж що завгодно подумати людині, правильно чи ні? Ну, що завгодно можна подумати. І були речі, коли Бог і в сні говорив, і по-різному, і ви пам'ятаєте, як Бог говорив з Яковом, коли він йшов до Лавана. І різні такі моменти. І ось приходить ангел, звіщає її новину, але вона не спішить то приймати. Вона не спішить то приймати і хоче деяких уточнень. Ангел надає їй ці уточнення. І одне з таких речей, які я відмітив для себе, ангел її удостовіряє тим, що Єлизавета, її родичка, вона вже вагітна на шостому місяці, а про неї говорили, що вона неплідна. І Господь каже через ангела: немає нічого неможливого для Бога. Немає нічого неможливого для Бога. І тоді вона, вислухавши всі ці запевнення, вона каже такі слова: «Ось я раба Господня, хай буде мені за твоїм словом». І ви знаєте, проходить деякий час, вона біжить туди до Єлизавети, як повідомив ангел про її вагітність, біжить туди, її Єлизавета зустрічає і каже їй: «Блаженна ти, що повірила». Брати і сестри, і ви знаєте, я коли читав цей текст, я пробував оцей момент саме піймати, де ж це вона оцю віру виявила. І я вбачаю, що ця віра полягає в цих словах, коли вона сказала ангелу: «Ось я раба Господня, хай буде мені за словом твоїм». Це і є віра. Ви знаєте, я сьогодні трошки хотів би торкнутися саме віри, тому що, знаєте, ну, фактично все вирішується вірою, фактично все. І написано в Біблії, в Післанні до євреїв, що Богу без віри догодити неможливо. Богу без віри догодити неможливо. І сьогодні ніхто з нас не був там, де відбувалося це дійство народження Ісуса Христа. Я маю на увазі фізично, ніхто не бачив в Вифлеємі тих ясел, як це все відбувалося, ніхто не бачив.
Але ми приймаємо то вірою, і ми згоджуємося, що саме так і відбулося, як свідкує Слово Боже. І, брати і сестри, я хочу сказати, що народження Сина Божого, воно було для нашого спасіння, і наше спасіння, воно також відбувається через віру. Через віру. Але я хотів би так сказати, знаєте, що є віра така абстрактна, і багато хто задовольняється саме такою вірою, він вірить в загальному. Він вірить, що Біблія правильна, що Бог є, що Христос народився, і навіть про те, що Він був, перейшов через Голгофу, страждання, смерть і воскресіння. І навіть люди вірять про те, що є рай і ад, і навіть вірять про те, що знову буде другий прихід Ісуса Христа. І я вважаю, що це віра абстрактна або загальна, а є детальна віра. А є детальна віра, і детальна віра – це віра, яка погоджується з кожним Словом Божим. Це віра, яка, удостовірившись, що так правильно, і це Господь за цим стоїть, вона приймає це слово в своє життя. І саме така віра дає спасіння кожному із нас. Ви знаєте, я згадую цю саму Марію, коли був випадок, вже Христос був у дорослому віці, напевно, що йому десь тоді було приблизно 30 років, і його покликали на весілля, покликали його і учнів. Не треба думати, що в нього тоді були всі учні. Пізніше він добирав учнів. Якщо ми читаємо уважно Євангеліє, то ми можемо знайти, що він учнів добирав. І не зразу він вибрав собі 12 апостолів, пізніше він їх вибрав. Про це написано в 6 розділі Євангелія від Луки. Але коли ми читаємо <clears throat> перший розділ Євангелія від Івана, ми бачимо, як по одному, по два Христос добирав собі учнів. І ось з цими невеликим количеством учнів він прийшов на весілля, куди були запрошені учні його, був запрошений він і запрошена його мама. І там сталася певна така тривога, подія неприємна для цих людей, які вели це весілля, тому що не вистачило вина. Ви знаєте, я скажу так, я не знаю, що то було за вино, і не особо мене то турбує, тому що деколи дехто питається на цих деталях крепко спинитися, розібратися, тому що в них є внутрішня така, знаєте, бажання десь спробувати цього напою.
Мене не турбує, яке то було вино, чи то був просто сік, чи, можливо, там воно було перебродяне, не турбує взагалі, кажу правду. Але для тих людей то було важливо. То було важливо. І ось, знавши про цю тривогу таку, Марія підходить до Ісуса і каже, вина не вистачає у них. А він їй каже, а що тобі і мені, жінко? Що тобі і мені? Ну, правильно чи ні? Ну, ми гості. Ми гості. То не наша проблема. Що тобі і мені? Але дивіться, що після того каже Марія прислужникам, які, напевно, що розносили їжу на цьому весіллі чи чимось іншим займалися. Що скаже він вам, те зробіть. І ось він каже щось таке, що в розум не вкладається. Він каже, ось цю посудину наповніть водою. Ну, давайте на сьогоднішній день ми уявимо себе в ролі отих прислужників, які працюють на тому весіллі, і ми знаємо проблему теж, тому що є такі речі, знаєте, закулісні, буває, гості багато чого не знають, що може відбуватися прямо під час весілля. Але знають, можуть знати поварі, можуть знати батьки, прислужники і так далі. І це визиває величезне хвилювання. Що ж робити? Не вистачає вина. І він каже, наповніть ось цю посудину водою. Ви знаєте, ну, а яким це чином має вирішити їхню тривогу, їхнє питання? Невже водою можна замінити вино, із якого це часу так було? Але ці люди покірливо роблять те, що їм сказав Ісус. Вони беруть воду і наливають її в посудину. Ну, добре, налили. А тепер що? А тепер зачерпніть. Ви знаєте, коли прийшов старший, хто був на цьому весіллі, він підходить до жениха, скуштував цього вина і каже, а як так сталося? Всі ж люди дають спочатку гірше, краще, а потім гірше. А ти хороше залишив на кінець.
Тому що з води сталося вино. Але я хочу сказати, знаєте, що в цьому чуді, яке відбулося через Ісуса Христа, брати і сестри, є певні люди. Тут працює віра Марії. Вона завчасно каже служителям, що їм потрібно зробити, і вони, попередньо почувши її настанову, дослухаються до її слів, і коли Христос каже: наберіть води і налийте в цю посудину, вони так роблять, хоча, напевно, що ніхто з них нічого не розумів, навіщо це. Ну, так сказав, так зробимо. Християни, саме нам з вами досить часто не вистачає такої віри. Ми буває, знаєте як? Ми буває хочемо сказати, що взагалі-то це не це Христос мав на увазі, або апостоли, не це вони мали на увазі, вони мали ось те чи ось те. І перекручуємо на свій лад те, що написано в Слові Божому. Але я хочу сказати, що в моїй Біблії написано так, думаю, що і ваші те ж саме, що буде дорога, по якій піде навіть недосвідчений і не заблукає. Це Господь Духом Святим сказав наперед. Це Господь через старозавітніх пророків звіщував про євангельську новину, яку сьогодні ми з вами маємо, і по ній можна йти, навіть будучи недосвідченим, і не заблукати. Ви знаєте, я згадую ще таку саму приблизну подію, яка відбулася з Йосипом, сином Якова, якого продали в Єгипет. І Бог чудесним способом визволив його з в'язниці, в яку його кинули перед цим. Не знаю, скільки часу він там пробув, можливо, років 10. Ви знаєте, в наших сьогоднішніх християн, напевно, щоб якби вони туди попали на місце Йосипа з нашим менталітетом, то напевно, що до Бога було багато питань, що я тут роблю, я дитина Божа, і так далі, і так далі. Але цей чоловік якось вмів приймати все, що від руки Божої, в своє життя. Не роптати, а якось вів себе так, що навіть в в'язниці Бог був з ним. І це помітили люди, які були навколо нього, і начальник в'язниці теж це помітив. І ви знаєте, коли він роз'яснив двом людям, які потрапили теж туди в в'язницю, це були високі такі чиновники фараонові, виночерпій і хлібодар, він їм роз'яснив їхні сни, і вони збулися. Одного з них стратили, а один з них вийшов на волю і знову був повернений на своє місце. Це був виночерпій. І прийшов момент, І виночерпій згадав про Йосипа. Коли певні речі трапилися у фараона, йому приснилися сни, і він не може їх роз'яснити. Ви знаєте, я теж так деколи міркую про сни фараона, думаю, ну на сьогоднішній день дехто міг би сказати, та що ти нам тут розказував, надивився фільмів ужасів. Ви ніколи не уявлювали, як це побачити в сні навіть, що худа корова їсть товсту? Ніколи? А от подумайте, і таке може бути відкриття Господнє. Отаке може бути відкриття Господнє. Тоненька, тоща корова, кістки з неї випирають, а вона з'їдає товсту корову. І що? І непримітно стало, і вона така сама лишилася. І це відкриття Господнє. Нам багато дещо не вміщається в розум, що Бог може показувати і що Бог може говорити. Але виночерпій каже, ось там є чоловік один, який роз'яснив мені сон і роз'яснив моєму напарнику по в'язниці. І він збувся, того стратили, а я ось тут. І фараон каже, покличте. Прийшов Йосип і роз'яснює фараонові сон і про корови, і про колоски. І фараон почув це і каже, а чи ми знайдемо кращого чоловіка, як цей чоловік, з яким Дух Божий? І потім проходить час, він переодіває Йосипа, знімає перстень своєї руки, дає його на руку Йосипа і каже, приклоняйтесь. Чуєте? Всі мають приклонитися, бо фараон сказав. Я хочу сказати, що в цьому є певний приклад, тому що так само звеличив свого Сина Ісуса Христа Бог Отець і сказав, що перед Ним поклоняться всі. Всяке коліно поклониться Ісусу Христу і небесних, і земних, і преісподніх. Слава нашому Богу! І на завершення, ви знаєте, коли прийшли до фараона і почали розповідати про певні речі, він, знаєте, що сказав? Біжіть до Йосипа, і що він скаже вам, те зробіть. В Біблії два рази зустрічається оця фраза, оце речення, що він скаже вам, те зробіть. І на сьогоднішній день у нас багато є питань, різних питань, і ми хотіли б задати їх будь-кому, чи пастирям, чи служителям, чи єпископам, чи пророкам. Але знаєте, в чому трудність наша? Що ми не завжди згодні робити те, що він нам каже.
Але хотів би сьогодні залишити нам ці слова. Брати і сестри, Новий рік розпочався. Я не знаю, як ми відносилися до Слова Божого до цього часу, але давайте ми віднесемося до нього так, як віднеслася Марія. Я, Господня раба, хай буде мені за словом Твоїм. Що скаже Він, те зробіть. Ви знаєте, коли я читаю Боже Слово, це Євангелія від Івана, перший розділ, і там написано, що Слово стало тілом. А потім, знаєте, що сталося? Слово взяло те тіло і вознеслося на небо, в якому прийшло в цей світ. Це було Вознесіння Ісуса Христа. Так чи ні? Так. І що на сьогоднішній день? У нас немає слова? Ні. У нас є слово, записано в Святому Євангелії. Воно лишилося з нами, і воно хоче жити в нашому тілі. Тому апостол Павло пише в післанні до Колосян, третьому розділі, в 16 віршку: Слово Господнє хай вселяється в вас обільно. Слово Господнє хай вселяється в вас обільно, не ставте перешкод Слову Божому. Прийміть його, як є, прийміть його стільки, як є, живіть Словом, і ви будете жити Ісусом Христом. Амінь. Помолимося.